Розділ 84 розривається на частини. Коли небо розірветься і слухатиметься Господа свого як слід. І коли земля розтягнеться і виверне з себе те, що в ній є, та й спорожніє. І слухатиметься Господа свого як слід. О людино! Воістину, ти наполегливо прагнеш до Господа свого, тож зустрінеш його. І той, кому дана буде книга його в праву руку, отримає розрахунок легкий. Повернеться він до родини своєї, радіючи. А той же, кому дана буде книга його з-за спини, буде накликати собі погибель і ввійде у вогняне полум'я. Він радів, будучи з родиною своєю. І, воістину, вважав, що не повернеться. Але ж, воістину, Господь його спостерігав за ним. Ні, клянуся вечірньою зорею. І ніччю, і тим, що обіймає вона. І місяцем, коли повний він. Що ви будете переходити з одного стану в інший. То чому ж вони не увірують? І коли читають їм Quran, не вклоняються низько. Та ж ні, ті, які не вірують, вважають його брехнею. Та Аллах краще знає те, що приховують вони. Тож порадуй їх карою болісною. Окрім тих, які увірували та чинили добрі справи, їм нагорода невичерпна.